Встигнути за десять днів Шпанівська сільська рада вирішила зробити собі подарунок під ялинку. Наприкінці дві тисячі двадцять третього року оголосили торги на нове будівництво адміністративної будівлі. Учасників не було, відтак договір напряму підписали із шпанівським підприємцем Якимчуком Олександром Павловичем. Той за два мільйони триста сорок вісім тисяч гривень пообіцяв усе зробити до нового року. Слово дотримав.
Ну, тут хлопці взагалі працювали і вдень, і можна сказати, що вночі.
У короткі терміни вдалося звести каркасну будівлю на сто двадцять метрів квадратних, покласти бруківку. Голова громади каже, проведені уже всі комунікації. Найближчим часом планується новосілля.
Ну, ось це дві кімнати, і окрім того буде невеличкий хол, зал е, очікування і два туалети.
Одну кімнату будуть використовувати для засідання комісій та різних урочистостей, а інша буде для працівників ЦНАПу. Саме заради них, кажуть, будівництво і розпочали.
Планується е, ЦНАП громади, тобто ті працівники, які сидять безпосередньо в приміщенні сільської ради, вони будуть вже працювати в даному приміщенні, адже це приміщення більше, тут.
Заступник голови розповідає, планували збудувати приміщення раніше, але виникли труднощі, тому довелося ризикувати і укладати договір за менш ніж два тижні до кінця року.
Просто дуже довго розроблялась проектно-кошторисна документація, експертиза проектно-кошторисної документації. Десь експертиза була приблизно десь початок грудня.
Додають, ризик, як виявилося, був виправданий, адже все встигли. На укладання договору вплинуло й те, що за роботу взявся місцевий підрядник, якого у громаді знають. За інших обставин, кажуть, не ризикували б. До слова, підрядник за весь час діяльності виграв у тридцяти чотирьох тендерах, де заробив чотири мільйони. З них двадцять договорів на суму у майже три з половиною мільйони було укладено із Шпанівською сільською радою.
Ну, це є місцеві підприємці, які сплачують податки в наш місцевий бюджет.
Нове приміщення, продовжують розповідати керівники, потрібне, адже у старому тісниться двадцять п'ять працівників. Зокрема, у ЦНАПі працює дев'ять людей. Постійно приходять за послугами жителі громади.
Стоять в черзі. На даний момент у нас немає державного реєстратора, вона в відпустці перебуває, то вони займають її робоче місце. Взагалі в нас в холі знаходиться стіл, де також натовп людей, їм немає де розміститися.
Після переїзду ЦНАПу у нове приміщення працівників сільської ради розселять. Кажуть, для того, аби працювалося комфортніше і дихалося вільніше. Меблі для нового приміщення в умови договору не входять, відтак на них витрачатимуть окремо. Вадим Мороз, Артем Шаула, телеканал ай ті ві.